Сьогодні говоритимемо про врожай кавунів на Львівщині. Здавалося б, кавуни – це традиційно південна культура, але останні роки показують, і наш край має всі шанси стати новою кавуновою столицею. Чи справді львівські кавуни можуть конкурувати з херсонськими, наскільки вигідно їх вирощувати та чи стане це брендом нашої області? Сьогодні дізнаємось у наших гостей. У нашій студії я вітаю Тетяна Борошок, даруйте, заступниця директора департаменту агропромислового розвитку Львівської обласної військової адміністрації. Добрий вечір вам.
Добрий вечір.
Також з нами Олег Вольський, голова Жовківської громади. Вітаю вас.
Вітаю.
І Андрій Кісіль, фермер, якраз таки безпосередньо і вирощує усі кавуни. Добрий вечір, дякую, що ви прийшли. І ну, ще такою красивою наша студія, мабуть, не була сьогодні. Давайте порахуємо, скільки у нас тут кавунів. 1, 2, 3, 4, 5 і маленький у нас є. Якщо чесно, такий маленький я бачу вперше. У мене навіть редакторка говорить, я теж такий хочу кавун, але він просто чудовий. Можна Максимові його забрати своїй дитині. Чудово, маю кавун. Тетяно, почнемо із вас. Ну, мабуть, мене зараз питання тут написано про врожай кавунів на Львівщині, але от ми бачимо врожай точно в нас цього року такий плідний. Розкажіть, яким він був якщо порівняти з минулим роком?
Ви знаєте, на території Львівщини є декілька фермерів. Це є Андрій, який разом з нами у студії, це є Степан Горбяк, який в Доброснівсько-Магерівській громаді вирощує кавуни. Також у нас на території Львівщини особисте селянське господарство є Андрій Мельник. Я думаю, що всі його знають. Він позиціонує, називає себе ягідний пан, він дуже активний в соцмережах, от він також продає і вирощує кавуни. От, якщо я готувалася до ефіру, спілкувалася з нашими аграріями і розумію, що очікувано менший урожай до минулого року, тому що погодні умови трішки не склалися. Але ми маємо більше ніж 9 гектарів площі, засаджених кавунами, тому можемо говорити про те, що фермери є, кавуни вирощують.
9 гектарів, якщо порівнювати з минулим роком, це більше посадили цього року кавунів?
Точно більше, на 1-2 гектари майже кожен аграрій. Наприклад, якщо Андрій Мельник, особисте селянське господарство, то він починав перший рік з 20 метрів рядочок, а сьогодні дійшов до 1 гектару. Якщо Андрій, він дійшов вже до 5 гектарів, якщо Степан Горбяк, також до 5 гектарів.
Пане Андрію, 5 гектарів кавунів ви вирощуєте кожного року.
Ні, це цього року.
Цього року.
Цього року почали вирощувати 5 гектарів кавунів. Ну це кожен рік збільшуєте.
Я збільшую кожен рік.
Як ви почали, до речі, цю справу? З чого ви все почалось і з яких масштабів, що виросло аж до 5 гектарів?
Ну, я почав з 80 сотиків, це перший рік.
Угу.
Потім другий рік вже 3 гектара і цього року 5.
3 роки ви займаєтеся кавунами.
Третій рік, так.
А чому ви почали вирощувати кавуни? Розкажіть, будь ласка.
Ну, не знаю, мабуть, завжди хотів зайнятися сільським господарством. Чи не завжди, чи думав про то.
Та й не знаю, мав 2 гектара землі, під сільське господарство взяв. І там була піщана земля. Я довго думав, що там можна посадити. І не знаю, вирішив в інтернеті пошукав, що на піску росте. І виявляється, на піску кавун росте.
А розкажіть, а як садять кавун, як народжується кавун? Що потрібно для цього? Така покрокова дорожня карта, як з'являються такі великі класні... Кавун – це ж ягода, правда? Це не фрукт.
Так, ну це з розсади починається.
Великі класні ягоди.
Садимо розсаду в касети, обігріваємо в теплицях, потім вже з розсади висаджуємо в поле.
І скільки часу до кавуну? Ну, я так розумію, що садять їх коли? В квітні десь, так?
Ну, перший ми садили в кінець березня, це на ранній кавун.
Угу.
Кінець березня і висаджували вже там через місяць в поле.
Ну, клас. Пане Олеже, для початку розкажіть про всі кавуни, з якими ви приїхали сьогодні до нас у гості. І Жовківщина, вона вже точно кілька років асоціюється із кавуновою столицею, мені здається, на заході України. Чому саме ваш край став таким автором цієї справи? Тому що от назвали сьогодні і Степана Горбяка, якого я добре знаю, його кавуни куштувала, і з паном Андрієм сьогодні познайомилася. Справді на Жовківщині сприятлива така земля саме для кавунів?
Ви знаєте, пані Уляно і дорогі глядачі, хто нас дивиться, я вам скажу відверто, всі кавуни, про які ми зараз говоримо, Львівщини, вони, напевно, мають коріння Жовківщини, бо, напевно, Андрій з братом, вони цю справу започаткували одні з перших. І сьогодні, коли ми говоримо, що є вже бренд «Жовківський кавун», і ви дуже класно підмітили на початку, що Львівщина може стати так само і місцем жовківського кавуна, львівського кавуна. І те, що в нас в громаді в селі Глинськ двоє фермерів, це Андрій і його брат Іван, який, до речі, повернувся з війни, захищав Україну, розпочали цей класний бізнес і справді обробляють ті землі, які раніше не оброблялися, і ці землі є родючими, як ми бачимо, від найменших кавунів до найбільших, і дині так само.
Просто фантастика.
І це свідчить про те, що в нас дуже гарна земля, в нас працьовиті люди. І ви кажете так само про Степана Горб'яка, дуже його знаю добре, також з ним товаришуємо. Я вам скажу, що Степан, він так само жовківчанин. І то, що він вирощує кавуни в сусідній Добросинсько-Магерівській громаді, так само, по суті, він вирощує жовківські кавуни.
Але він з Херсонщини переїхав, вирощував на Херсонщині і через це.
Так. І впровадив технологію тут, в нас на Жовківщині, в сусідній громаді. Тому я тішуся, що наші підприємці розвиваються, що наші аграрії розвиваються. У нас є багато різних агровиробників, але справді останні 3 роки це кавуни в лідерах, це, напевно, найбільша промоція Жовківщини.
Бренд «Жовківський кавун» знають по цілій Україні. До мене приїжджають друзі з різних областей, мої колеги, міські голови приїжджають друзі, з якими ми вчилися.
Ви їх частуєте, напевно, тільки кавунами, тому що всі їдуть на кавуни в першу чергу.
Всі їдуть на поле і дивляться. Я вам скажу останній приклад. Тут ми з паном Андрієм минулого тижня приймали, в нас була делегація з Бельгії, був міський голова міста Малмеді, це наше місто-побратим в Бельгії. І вони приїхали, я їм розповідаю, у нас є така ферма кавунів, є місцеві підприємці, які вирощують. Вони кажуть, поїхали, подивимося. Як ви думаєте, скільки кавунів вони повезли в Бельгію? Весь багажник, 12 таких великих кавунів вони повезли в Бельгію. У Бельгії кавуни не ростуть. І вони там дуже дорогі в супермаркетах. І вони були шоковані, вони подивилися, як цей кавун росте. Пан Андрій з своїм братом Іваном їх провели по полі, вони спостерігали від процесу від найменшого до найбільшого. Самі собі нарвали з поля, запакували в багажник і поїхали в Бельгію. Добре, що поляки їх на кордоні пропустили, не забрали ті кавуни. Тому це вже візитівка Жовківщини, це візитівка Жовківської громади. Ви бачите, навіть тут вони є забрендовані, кавун Кіселя, власне, прізвищем пана Андрія і його брата Івана. Тому я тішуся і дякую, що наші підприємці, вони настільки добре розвивають громаду і настільки добре пропагують нашу громаду. Ну, а ми, як керівництво громади, ми допомагаємо їм так само. Возимо делегації, возимо людей, возимо і колег. Хай дивляться, хай бачать, що у Львові, біля Львова, в Жовкві, на Львівщині таке росте і таке можливо.
Ну, слухайте, в Ужгороді сакури на сакури всі їдуть, а в Жовкву будуть їздити, дивитись на кавуни і купувати. Пане Андрію, розказуйте, що ви до нас сьогодні принесли, які це сорти, тому що, ну, від маленьких до таких великих. Розповідайте, я ж от бачу, що тут з хвостиком, чи як це правильно?
Тут сорти, це сорт Карістан, є Авалон.
Ну, мені ці слова нічого не говорять. Поясніть сорт, чим він особливий?
Це ранні сорти. Один пізній сорт я попробував, от Чарльстон Грей, оцей салатовий.
Це про... Ось зараз, ось цей ви говорите, так?
Так, це є пізній сорт, він якраз дозріває, я не знаю, чи він вже червоний, треба розрізати, напевне, чи що.
З кісточками він теж рахується?
Оцей, там дуже багато кісточок, він мені не дуже, в принципі, подобається. Оцей без кісточки.
Без кісточки ось цей біля вас.
Та, і я забув, правда, як він називається. Забув, але він без кісточки. Всі стукають.
Угу, цей без кісточки. Цей біля вас.
Цей з кісточкою, це Карістан, сорт дуже солодкий.
А біля мене ось цей самий біль. Ні, мабуть, біля пана Олега самий більший буде.
Це більший, це Авалон, а це Топган, напевно.
Можливо.
Розкажіть про ось ці, вони сьогодні просто підкорили.
Це я просто взяв для декорації. Це після...
Це він ще росте, чи це вже його їсти можна?
Ні, він ще просто не достиг і вже навряд чи достигне.
Це маленький кавун ще росте.
Так.
Я думала, що це такий сорт кавунів.
Це пан Андрій спеціально взяв разом із хвостиками, щоб ми показали відразу, як вибирати стиглий і нестиглий кавун.
Щоб показати.
Давайте тоді одразу до того перейдемо, тому що мені подобається, я особисто, коли купую кавун, я з мудрим лицем підходжу, постукала, Дивилася і нічого не зрозуміла, вгадала або не вгадала. Як обирати? Розкажіть.
Ну так, якщо нема на кавуні таких гілочок, вам нічого не лишається, тільки стукати. Каже.
Стискати.
Так.
Або брати ніж і розрізати на полі.
Ну, можна натиснути, якщо він тріщить, то він стиглий. А як дізнатися на полі, що він стиглий?
А в нас є ніж, давайте ми якийсь один попробуємо.
Як дізнатися на полі, що він стиглий? Оті вусики мають бути сухими.
Сухенький.
Бо всі кажуть, що оцей хвостик сухий. Це неправда. Якщо він сухий, це вже не свіжий кавун.
Ну, давайте якийсь один відкриємо, який, на вашу думку, є найстигліший.
Це свіжий.
І ми почуємо цей звук.
Ну, найстигліші великі оті, а цей теж, правда, він безнасінневий, я би хотів
Давайте.
Пане Андрій, беріть ножа і розрізайте.
порізати.
Ми зараз подивимося.
Ну, давайте оцей без...
Що ви виростили?
Цей звук, який зараз буде, коли він починає тріщати.
Ой, той щось не тріщить, зараз будемо різати другий.
Я хочу глянути ближче. О!
Гарний.
Без насінь.
Ну, це без насінь, але він, бачу, трошки невдалий.
Сидиш собі і їж.
Добре.
Можна кусочок?
Так.
О, слухайте, напевно, перший раз під час прямого ефіру буду щось їсти у студії. Це дуже смачно.
Будемо різати той?
Давайте ріжте ще оцей. Ну,
Насправді, людям, які хочуть вирощувати кавуни, треба рекомендувати вирощувати ранні сорти.
Угу.
Тому що вони мають термін очікування, термін росту від 55 до 60 днів.
з цього просто сік витікає.
І вони просто в наших погодних умовах справді доходять і гарно
Це буде дуже добре.
О!
ростуть.
Дивіться, який красень.
Оце гарний кавун теж.
Таке тільки на Жовківщині росте.
І він дуже солодкий.
Я вже попробую після ефіру, мені б цей доїсти. Дякую дуже, але обов'язково.
Пахне як.
Дайте, будь ласка, серветки у нас отам є. Ну, кавуни вибираємо, зрозуміло. Коли у вас найбільший пік якраз роботи безпосередньо рахується, коли найбільша урожайність кавунів є?
Ну, цього року пізно почався сезон, бо тому що було дуже холодно. Ну, пік, напевне, в мене зараз. В Херсоні вже, напевне, закінчується, в нас тільки починається.
Погода суттєво впливає.
Почалося.
Пане Олеже, найважливіше питання, як місто планує допомагати фермерам у вирощуванні кавунів, у тому, аби вони ще більше, ще більше починали цією справою займатися, і щоб врешті бренд «Жовківський кавун» став максимально туристично привабливий для вашої громади.
Ну, найперше, чим ми допомагаємо і будемо далі це робити, це промоція від мене особисто, від міської ради, від моїх колег. Стараємося робити якомога більшу промоцію. Минулий рік це була найбільша, напевно, по ефективності промоція, адже про цей кавун минулого року дізнався весь світ. І мені наші колеги з-за кордону, з всіх міст побратимів писали, дзвонили, багато хто приїжджав, пробував, як приклад бельгійців. По-друге, ну, ми стараємося підтримувати фермерів, якщо в них є якісь питання чи земельного характеру, чи щось треба допомогти. У нас є фахівці в міській раді, які тим займаються. До нас можна будь-коли звернутися, чи по питаннях оформлення землі, чи по питаннях десь подивитися, де є краща земля, де є родючіша.
Пан Андрій з братом Іваном, у них була трішки інша історія, бо вони вже мали земельну ділянку, вони на своїй приватній земельній ділянці почали цей бізнес вирощування кавунів. Ми зараз заохочуємо інших підприємців, інших наших фермерів, щоб брали землі навколо Жовкви, в Жовківській громаді, в наших селах, для того, щоб і інші культури могли вирощувати. У нас так само і активно вирощують лохину, у нас активно вирощують і інші ягоди. Є досить, досить добре розвинутий такий бізнес і фермерство. Також ми маємо таку невеличку програму по підтримці підприємців. Ми завжди стараємося наших підприємців і фермерів зібрати. От у нас зараз в вересні буде бізнес-форум. Ми так само будемо і пана Андрія, і інших колег, хто вирощує кавуни, запрошувати на цей бізнес-форум, щоб показати їм, які є державні програми, які є обласні програми, для того, щоб підтримати, власне, цей бізнес і щоб їм допомогти. Також ми працюємо з нашими колегами з банків, які показують так само, які є кредитні програми, для того, щоб з часом залучити ті чи інші можливості. Ну, я думаю, що громада і місто, вона є зацікавлена в тому, щоб в них був успіх, бо від того так само і наша промоція громади і міста зростає.
Пані Тетяно, пан Олег згадував про обласні програми. Які обласні програми, яку ви особисто бачите реальну перспективу розвитку якраз кавунової сфери у нашій області?
Перспективи насправді є, тому що і військові вертаються додому, і вони повинні чимось займатися. І умови у нас більш-менш сприятливі для того, щоб вирощувати кавун. Хоча, якщо порівняти з південними областями, то в нас погодні умови гірші, ніж на Херсоні, до прикладу, так? Якщо ми сьогодні спілкувалися з Степаном, то він каже, на Херсоні було б мені простіше набагато вирощувати кавун, ніж тут. Тут мені земля трішки не така, тут мені і з погодніми умовами трішки не так везе, тому що у нас забагато вологи насправді, а це створює таку небезпеку для кавуна, коли з'являються певні хвороби – фузаріоз, бактеріоз, а також борошниста роса,
Що це за хвороби? Давайте одразу детально розкажемо.
яка пошкоджує і середину самого кавуна.
Ну, фузаріоз – це така хвороба, що кущ в'янить повністю.
І нема.
Моментально засихає кущ.
Моментально, дуже швидко.
Так.
Так.
А наступні, що ви говорили, я не пам'ятаю.
Бактеріоз і борошниста роса, також пошкодження кавуна. Суть у тому, що Степан, до прикладу, минулого року 2 гектари кавуна свого продискував, у нього там були нюанси. І у нас температури не настільки тепла для того, щоб вирощувати кавун. Якщо, до прикладу, сумарні теплі температури більше 10 градусів у нас на Львівщині 2600-2800, то для кавуна оптимально 2803. Не дотягуємо трішки, до 3000, та? Не дотягуємо трішки, але якщо за таких погодних умов, як ми маємо, з гарним доглядом за кавуном, безпосередньо внесення добрив, обробка від шкідників чи від хворіб. Якщо Андрій казав, що він висаджував перші кавуни на розсаду у березні, то науковці рекомендують це робити у першій декаді травня.
А через місяць, в кінці травня або на початку червня, висаджувати вже відкритий ґрунт. І якщо це раніше робити, тоді накривати агроволокном самі рослинки, тому що вони бояться холоду.
Я накривав термос, робив перший.
Та. А от зараз, до прикладу, вночі ми мали 8 градусів вночі, так? Це вже 4-8 градусів.
4 було, та навіть там.
І це вже, ну, це несприятливі погодні умови для кавуна. Якщо ми точно не будемо конкурувати з кавунами південних областей, але ми можемо точно заполонити нішу нашими львівськими кавунами для попиту. Ну, єдине, що, можливо, не все населення Львівщини знає, що у нас є класні фермери, які мають солодкі кавуни, і що ті
От розповідаємо, от сьогодні розповідаємо. А ви з книжкою прийшли ще.
і що ті.
Що це за книжка?
І це мій блокнотик.
Це ваш блокнот. Я думала, що це вже книжку якусь область пропонує видати про кавуни. Пане Андрію, чим, якщо так об'єктивно говорити, ми багато сьогодні згадуємо про херсонський кавун, чим відрізняються кавуни нашої області від кавуна південного?
Ну, я думаю, він, напевне, що не дуже відрізняється. Просто на сході більше сонця, він дозріває швидше, а в нас просто треба більше часу. Тобто, якщо ранній сорт, наприклад, має 65 днів від моменту висадки розсади, дозріти за 65 днів, то він у нас дозріває десь 70-75 днів.
Тому
Йому треба більше часу, більше сонця.
рекомендація садити тільки ранні сорти.
І оскільки ми сьогодні говоримо про кавуни, останнє моє запитання буде, скільки кавунів ви особисто з'їли цього літа? Пане Андрію, розпочнемо із вас.
А я їх не їм, я тільки пробую на полі, і мені <laughs> цього досить.
У вас немає такого бажання сісти, розрізати по половині, взяти ложку і собі просто їсти.
Ні, немає, я мушу кожен, ну не кожен, а попробувати, щоб знати, коли збирати плюс-мінус отакі.
Ну, мер Жовкви, я так розумію, що часто їсть кавуни.
По мені видно, я добре виглядаю, але знаєте, я вам скажу, що навколо Жовкви, напевно, нема такого перехрестя, чи десь в'їзду, виїзду з міста, де б вони продавали кавуни Кіселя з цим брендом. І навіть коли чи я їду, до прикладу, по громаді, я там з Жовкви їду до Крехова, чи повертаюся назад, по дорозі завжди заїжджаю до пана Андрія, там візьму в них кавун в Глинську. Виїжджаю з Жовкви в іншу сторону, їду до батьків в село, так само по дорозі заїжджаю, беру кавун. І то вже така в мене традиція стала. Навіть деколи після роботи просто їду, думаю, треба купити кавун Кіселя. І тому я, напевно, вже десь поза 10 кавунів з'їв цього сезону.
О, то видно. Ну, голова територіальної громади той попробував, той попробував. Вам що більше смакує, кавун чи диня? У нас в студії і диня сьогодні є.
Мені смакує більше диня, але у мене на городі дині не ростуть, а кавуни ростуть. Минулого року у мене було 26, а цього року лише 14.
А це ви ще одна фермерка, яка планує розширяти.
Я не фермерка, я як особисте селянське господарство. Я думаю, що багато людей в присадибних ділянках вирощують вже кавуни для себе, для своєї сім'ї.
Чудово, я вам дякую за цю таку смачну розмову. Вам особисто бажаю, щоб от з 5 гектарів ми розширились до 10 гектарів і точно, щоб от наша область стала такою провідною, що всі кавуни будуть знати, всі люди будуть знати, що таке кавун Жовкви, кавун з Львівщини. Ще раз дякую.